Збираюсь на зустріч зі своєю подругою, і давайте обсудимо тренд. Дівчина в 35 не може виглядати на 25. Що ви з цього приводу думаєте? І у мене питання, чи ви дійсно в свої 35 за 30 хочете виглядати на 25 чи на 20? У мене питання, навіщо? Зачем? Тобто, в смислі, нащо це надо? Ну от, наприклад, мені, да? Зачем мені надо в свої там 35 виглядати на 25? От. Більше того, я вам скажу, я жду своїх 40, девочки, я жду своїх 40 просто вау, як якогось свята, свята. Чому я їх жду? Тому що я розумію, що кожен мій рік – це новий level. Я розумію, що кожен мій рік – це плюс мого досвіду. Я розумію, що кожен мій рік – це кайфовий рік. Тобто я прожила, я отримала якийсь досвід, я чомусь навчилася, я щось побачила, я щось зрозуміла, я зробила висновки. Так от, питання, чи хочу я повернутися там в свої 20 років? Ні, ні зовнішньо, ні фізично, ні ментально, ні духовно я не хочу. Тому що, розумієте, кожна наша морщинка – це ж досвід, розумієте, яка це цінність, ось ці набуті маленькі зморшки. Ви просто уявіть. Оця зморшка у вас утворилась, наприклад, бо ви десь дуже багато сміялися. Ось тут у вас утворилася зморшка суму, бо ви пережили якісь там події в своєму житті. Тобто кожен у вас шрам, і душевний, і який залишився на тілі, чи на обличчі, чи, наприклад, ви народили дітей, у вас залишився шрам, чи, можливо, у вас відбулася якась подія, ви там, я не знаю, ну, впали, вдарилися, у вас теж це залишилось там на вашому тілі. Так само залишилось у вас якісь душевні шрами. Але давайте не будемо забувати, що крім якихось травматичних подій в житті ще було багато всього хорошого, і ви теж це пережили, і ви теж сміялися, раділи в ці моменти, ну, були щасливі. То чому я, маючи весь свій досвід, маючи всі свої маленькі шрами усіх своїх життєвих подій, своєї життєвої історії, пройшовши якийсь шлях, пройшовши вже якийсь, ну, скажімо так, ой, це дуже, якийсь такий життєвий шлях, я повинна зараз хотіти там виглядати на 25. Ні, звичайно. І я вам навіть більше скажу, що Я не скажу, що я в 25 краще виглядала, ніж зараз, тому що у мене не було достатньо фінансів, наприклад, щоб бути красивою. У мене не було достатньо там ресурсу, часу, тому що в мене були маленькі діти. І зараз, маючи там свої, уже будучи в своїх 35 роках, маючи якусь там фінансову незалежність, маючи час, маючи дорослих дітей, я нарешті можу дозволити собі виглядати так, як я хочу, і навіть краще. І я вам скажу, це мене дуже надихає. І я не з тих людей, які кажуть: о Боже, я вже така стара, мені 35, скоро 40, 40. Ні, я жду. Я жду кожного рівня свого життя. Я жду, що мені буде 36, 37, 40, 45, тому що я розумію, я прожила ще один рік. Я жива, я здорова, у мене плани, у мене життя, у мене натхнення. І так мені колись буде 60, 70, у мене будуть внуки, правнуки, і це теж буде мій новий рівень, і в цьому кайфово. Тому так, я щиро не розумію людей, які хейтять інших людей за те, що вони там свої 30, 35, 40 не виглядають на 25, абсолютно не знаючи їх життєвої історії, подій їхнього життя, не взувши, як то кажуть, їхні черевики, хтось там когось судить по зовнішності, по обложці. Це, напевно, найгірше, що може бути для мене, тому що я розумію, що це людина абсолютно далека, неосвічена, і вона не розуміє, що є така штука, як генетика, є така штука, як образ життя, а є ще така штука, як, наприклад, якісь події, які нас змінили абсолютно в іншу сторону. І я зараз говорю про різне, про події, наприклад, морально завдали, ну, такогось болю, наприклад, людині, чи, наприклад, навіть хвороба. І тому розказувати комусь, що він там в 35-40 років має виглядати на 20, ні, не повинен. Тому не ведіться на цей дурнуватий тренд, не беріться в голову. Так що, дівчатка, любіть себе. Я думаю, основне, чому нам потрібно навчитися саме зараз, саме в нашому віці, і в 20, і в 30, і в 40 ми повинні любити себе, любити так, як ніхто. Так, як ніхто нас ніколи не любив, ми повинні, розумієте, кайфувати від себе. Ви повинні себе обожнювати, ви повинні для себе бути тим оригіналом, я не знаю, тими як парфумами, які ви обожнюєте. Ви повинні прокидатися і розуміти, то, що ви просто нереальний оригінал, і таких більше немає. А я йду. Я вже готова і біжу на зустріч зі своєю подругою.